З нагоди Дня професійно-технічної освіти у Кривому Розі відбулась зустріч ветеранів профтехосвіти міста. Люди, які присвятили своє життя навчанню та вихованню фахівців робітничих професій, зібрались на базі Криворізького центру професійної освіти металургії та машинобудування. Саме цей заклад визнано найкращою базою для підготовки кадрів для промислових гігантів всієї Дніпропетровщини. Один з задумів зустрічі – активізувати роботу з ветеранами та залучити їх до громадського життя центру.
Ці ветерани будували ці заклади. Тоді була зовсім друга система, тоді зовсім друга була наповнюваність по матеріально-технічній базі. Але їхній досвід і їхній задор, ну, мабуть, не заважить ні нам, працівникам цього закладу, ні здобувачам освіти, дітворі нашій. Ті ветерани, які от сьогодні ви бачили, вони з руками всі, вони розуміють, як працювати. І коли людина може працювати на станку 1970 року, то вона зможе працювати і на станку 2020 року.
Навчально-практичний центр зі спеціальності верстатник широкого профілю та токар-фрезерувальник було відкрито у 2021 році. Це потужний цех, в якому сконцентроване все необхідне обладнання для забезпечення якісного та сучасного практичного навчально-виробничого процесу. У центрі учні здобувають якісну освіту за спеціальностями, без яких неможливо уявити собі сьогодення. Все, що виготовляють випускники, постійно використовується в різноманітних сферах нашого життя.
На систему профтехосвіти лежить дуже велике завдання, тому що дати професію людині, яка прийшла, міняє професію, дати ті умови, які є. І от міська влада якраз зробила програму «Ветеран», де 560 пунктів, які будемо ми відслідковувати. І сьогодні ми якраз будемо презентувати ветеранам, як нам готуватися, як підняти престижність ветеранської організації системи профтехосвіти.
В усі роки головною метою працівників профтехосвіти було виховати справжніх висококваліфікованих професіоналів. Крім того, однією з важливих задач було і забезпечення їх робочими місцями. Тому фахівці завжди тримають руку на пульсі, змінюють систему та підхід до навчання, щоб не відставати від запитів, що диктує сьогодення.
Ті люди, які сьогодні будуть брати участь у нараді, це люди вже сивочолі і давно вже працюють. Ну і, звичайно, вони налаштовані, знаєте, на що? На те, щоб її учень чи його учень все-таки перевершував знання учителя. Бо якщо цього не буде, то не буде кроку вперед.
З нагоди свята майстри та учні центру створили інсталяцію «Величезне коване серце» як символ любові та натхнення, яке передають наставники профтехосвіти своїм вихованцям.
Колектив навчального закладу не збирається зупинятися на досягнутому і вже зараз готується до створення на своїй базі ще одного навчально-практичного центру за спеціальністю машиніст металургійного крана. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.